Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і нарешті вийшло довгоочікуване оновлення 0.26.0 Subject X, хеллоуінське оновлення. І ми зараз підемо його розбирати, тому з вас лайк, підписочка на канал. Ну а ми погнали. Так що перше, що нам кидається у цей в очі, це Battle Pass. Вау, oh my god, яка медалька, медалька, вона дуже гарна, капець. От мені реально ця медалька подобається, напевно, з усіх медальок, які ми мали на хеллоуінське оновлення. Далі в нас кінчики. От М-ка, М-ка, капець, красиво. А, це ще й патерн! Це ще й патерн, дорогі друзі. Ого, тобто. О, оце дуже класно, прикольно. АКР-12 Гонд. Йоу, кровавий патерн. Кровавий патерн, це щось неймовірно. Я в шоці, це як гарно. Так, М46, ну М40 це окей. Глочок такий же, беретики які гарні, і М60 непоганий. Далі в нас графіті. Кусати, ну це прикольно. Така мишка або криска лабораторна, потім череп такий червоний. Не... Ви це бачили? Задній фон тупо вперед висунувся, я не знаю, як просто така. Ну, коротше, ви це бачили, напевно. Графіті Subject X, ну це очевидно, це понятно, що я такий. Ого-го-го-го-го-го. Зайчик-убивця. Зайчик-убивця, який переливається ще. Це дуже класно. Біст, наклеєчки, які класні, наклеєчки. Опа, брелочки, брелочки. Так, ого, це Аркана. От оцей вчений, якого нам спалили у цього, в трейлері. І далі, о, це X-Ray, або інакше рентген, який так помигує, в принципі. Крапельничка, крапельничка GNX. Далі у нас тут пила і Дена, Subject X. Ну і що ж на кінці Battle Pass у нас чекає? Кейсик може новий до... Ні, кейсики по дефолту. Що ж у нас на кінці Battle Pass? І це в нас нові рукавиці. Наконець-то я 200 мільйон років не бачив закриті рукавиці. Які ж вони гарні. Вони, кстати, такі начебто однородні. Тобто це, допустим, зелені із чорним. Це сині із чорним, це червоні із чорним, це фіолетові з чорним. Ну ні, є тут і біле. Ось оце гарні рукавички, це неймовірні рукавички. І ще й отакі от, оці би мені до куная просто би личили. Офігеть, як класно. Ну, заданьки. Далі рулеточка, дорогі друзі, рулеточка. Кожен виграний вами предмет буде видано з колеса, тобто ви ніколи не отримаєте однакові предмети. Гарантований аркан у кінці. З наближенням до аркани вартість кожного наступного спіна збільшується вперед. Тобто. Стоп, в смислі 20.
Що це? 20 голди? Що? Що це таке? 20 голди за спін? 20 Це 20 голди за спін? Oh my God! Так, гарантовані винагороди. Так, кейсики. Так, це наклеєчки, отримані винагороди. 5-7! Вау, і ножик, ножичок. Знаєте що, давайте я ради прикола крутану один разочок, окей. Заради вас, дорогі друзі, 20 голди за спінчик я готовий віддати. І що ж мені випаде? І мені випадає графіті. Ну супер. Тобто все. Я отримав графіті, і я більше його вже отримати не зможу. І це круто. І так буде поступово, доки я не получу якийсь ніж. Це круто. Далі. Далі, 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 далі. У нас новий же. Ну-ка, налаштування. Щось додали прикольно? Так, відео нічого, керування, ніч, звук. Голосового чату не повернули. Це печалька, це печалька. Щось, може, в фільтрах додали? Ні, ну в фільтрах мав би появитися Subject X. Або на ринку. <clears throat> А, ринок замкнений, я зрозумів. Це для того, щоб сервера не навантажувалися. Окей, далі в нас іще, дорогі друзі, два режима, до речі. Одержимість і дуель з монстрів. Лабораторія. Давайте, коротше, їх бистренько протестимо. Так що давайте спершу одержимість на новій провінції. Це, я думаю, супер-пупер буде якийсь режимчик. Це має бути просто пушка. Так що давайте завантажуємося на провінцію. Так, провінція X, одержимість. Кровожерливі монстри з надлюдськими здібностями вирвалися на волю. Чи впораються бійці Сік 4 з цією загрозою, чи стануть до лав моторошних монстрів? Ого. Вау. А що в мене? У мене тільки юспік і ніж. Тут закритий прохід. Oh my God. Так, флешечка. Це якась флешечка? Чи що? А, ні, це ніфіга не флешка. Це якась гранатка, яка нам начебто просто ворогів убиває, можна так сказати. Так, це з центра. Тут така малесенька карта, отут оці всякі ДНА, шмна, я не знаю, що це таке. Так, тут проходик. Вау, тут все розлите таке. Це мені нагадує стару провінцію. От реально. Це тупо стара провінція. Далі у нас тут що? У нас тут є проходик, ще один має бути. Так, він є, він тут є. Зараз подивимося, як Т-спаун виглядає.
Oh my God. Тут якісь випари. Що за монстр? Що за монстр? Ви це бачите? Якийсь монстрик там. Ну і що тут? Тут можна залізти на тут можна лазити по криші, коротше. Ніфіга собі. Віконечко не можна? О, можна, можна, можна. Опа, що там? Камера спостерігання, комп'ютер і крісло для страждань. Це круто. Фіорі, Фіорі. І тут закрита тьомочка. Flammable gas, ага, запальний газ, коротше. Ну а ми зараз переходимо на другу карту, уже на другий режимчик. До речі, зайшовши знову в рулетку, я тепер осознав, що вона коштує не 20 голди, а 30 голди. Це трішки багато, я б так сказав. А це патерновий ніж? Так, це патерновий, круто. Що ж, давайте протестимо другий режимчик, який називається Дуель монстрів 3 на 3 на новій карті Lab. Погнали, пацики! Погнали його тестити. Так, Lab, дуель монстрів 3 на 3. У секретній лабораторії вчені не просто створюють моторошних монстрів, а й намагаються з'ясувати, хто з них найсильніший. Тут зомбі борються з вампірами за право вийти в зовнішній світ. Переможе лише одна зі сторін. Зомбі одержимі. Давайте зомбіки. Це ті самі зомбі з Project Pandora? Серйозно? Це ж ті самі зомбі з Project Pandora? Oh my God. Реально? Там даже логотипчики? А ні, це логотипчик Біхолдера. Бо за це все відповідає Біхолдер. Я так зрозумів, що це просто, типу, така дуелька 3 на 3, тобто ми зомбіки проти одержимих. Ну-ка, а як виглядає одержимий? А, це ото, що нам показували в трейлері. Так що, в принципі, це круто. У нас акусики такі прикольні. Ми тут можемо бігати і так от боротися. Ча-ча-ча. Так що, я думаю, це дуже круто, пацаки. І мені здається, що це одна із найкращих хеллоуінських обнов, яка коли-небудь була в історії Standoff 2. Ну а я вам щиро дякую за перегляд цього відео, так що ще раз ставте лайки, підписуйтесь на каналчик та протискайте дзвіночок. Грайте в нове хеллоуінське оновлення 0.26.0 Subject X. Всім удачі і до зустрічі!